Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. сорок шість. Хто б не були боги. Що таке Бог? Спитала Міріса. Келдор зітхнув і відірвався від прадавніх архівних матеріалів, які переглядав на екрані дисплея. О, моя люба, чому ти це питаєш? Бо Лорен учора сказав, на думку Мозеса, скорпи, мабуть, шукають собі Бога. Невже таки висловився? Що ж, я з ним побалакаю. А ти, юна дівчино, просиш мене пояснити таку річ, яка протягом тисячоліть володіла умами мільйонів, породивши більше слів, аніж будь-яка інша тема за всю людську історію. Скільки часу маєш на це сьогодні? Міріса посміхнулася. О, принаймні годину. А чи не ви мені якось казали, що немає такої важливої речі, яку не можна б розкрити одним лише реченням? Гм, гаразд. Мені ж бо за життя зустрічалися речення казна якої довжини. Що ж, спробую хоч розпочати його. Він ковзнув поглядом по галявині за вікном бібліотеки, де тихо, але як же виразно, вимальовувався корпус материнського корабля. Саме тут, подумав, розпочалось на цій планеті людське життя. І тому не дивно, що це місце нагадує мені про сад Едемський. А чи я той змій спокусник, який загубить його безневинність? Але ж я не стану казати такій розумній дівчині, як Міріса, чогось такого, до чого вона не могла б сама додуматись, чи бодай здогадатися. Біда із словом «Бог», повільно розпочав він, полягає в тому, що воно ніколи не означало те ж саме для будь-яких двох співрозмовників, а філософів і поготів. Ось чому протягом третього тисячоліття воно поступово вийшло з ужитку, залишившись хіба що як беззмістовний вигук, у деяких суспільствах навіть непристойний для поважної бесіди. Натомість виникло ціле сузір'я спеціалізованих понять, і це хоч припинило безглузді непорозуміння, які приносили людям до того дев'яносто відсотків усіх бід. Бог-особа, якого інколи називали першим богом, став називатися Альфа. Його уявляли собі як певну гіпотетичну істоту, що нібито спостерігає повсякденне життя кожної людини, ба навіть кожної тварини, щоб винагороджувати добро і карати зло, здебільшого вже після смерті, в неясно визначеному тогосвітньому житті. Альфі уклонялися, молилися, на його честь виконували мудровані релігійні ритуали та зводили величезні храми. Ще був Бог, який створив всесвіт, після чого, можливо, вже й не мав з ним нічого спільного. Цього бога назвали Омега. На той час, як філософи завершили розтинати Бога, вони вже використали всі двадцять чимось літер старого грецького алфавіту, та для сьогоднішнього ранку нам цілком вистачить альфи й омеги. На мій погляд, якби підрахувати, скільки часу поглинуло всі дискусії з цього приводу, то вийшло б не менше десяти мільярдів людинороків.
Щодо Альфи, то він був безнадійно заплутаний у релігійних віруваннях, і це призвело до його занепаду. Можливо, його культ ще існував би до самого знищення Землі, якби сила-силенна конкуруючих релігій дали одна одній спокій. Та це було неможливо, бо кожна з них претендувала на володіння єдиною історією, а тому вони мусили знищувати конкурентів, що по суті означало не лише всі інші релігії, а й розкольників усередині своєї власної віри. Зрозуміло, я дуже спрощую. Добропорядні чоловіки й жінки часто густо порушували настанови своїх віровчень, і цілком можливо, що на ранніх етапах людської історії релігія була навіть необхідна. Адже без страху перед надприродними карами людям ніколи не вдавалося б об'єднати зусилля на загальну користь понад рівень племені чи роду. Інша справа, що вже значно пізніше корумпована владою привілеями релігія перетворилась по суті на антисоціальну силу, а зроблене нею добро було затьмарено значно більшим злом. Сподіваюсь, ти ніколи не чула про такі жахливі речі, як інквізиція, полювання за відьмами, джихади. Чи здатна ти повірити, що вже навіть після вступу людства у космічний вік існували народи, де дітей можна було по закону карати на смерть лише через те, що їхні батьки належали до єретичного підрозділу того різновиду культу Альфи, який вважався державним? Тебе це шокує, але подібні речі, ба навіть гірші, коїлись одночасно з тим, коли наші предки почали досліджувати сонячну систему. На щастя для людства, культ Альфи поступово зійшов зі сцени, більш-менш пристойно, на початку третього тисячоліття. Його доконали захоплюючі успіхи так званої статистичної теології. Скільки часу мене залишилось? Чи не урветься у Бобі терпець? Мріса поглянула крізь широке вікно. Жеребець безтурботно жував собі траву біля самісінького материнського корабля і був явно задоволений. Поки є що їсти, він нікуди не дінеться. Так що тут була за річ? Статистична теологія. То був переможний штурм, який покінчив з проблемою зла. А вирішальною тут виявилась поява одного вельми ексцентричного культу. Вони себе називали неоманіхеями, тільки не питай мене чому. Десь у середині двадцять першого століття. До речі, то була перша орбітальна релігія. Хоч усі інші теж користувалися супутниками зв'язку для розповсюдження своїх доктрин. Неоманіхеї покладалися виключно на них. Вони ніде не влаштовували зборів, спілкуючись лише за допомогою телебачення. Попри цю їхню залежність від технічного прогресу, традиції цього культу сягли давніх давен. Вони проповідували, що Альфа дійсно існує, але уособлює зло, і кінцевою метою людства є його викриття і знищення. На підтримку своїх вірувань вони вишикували величезний перелік жахливих фактів історії та зоології.
Як на мене, то, мабуть, були люди з певними психічними збоченнями, бо відчувалося, що вони збирали ці факти з якоюсь патологічною насолодою. Наприклад, їхнім улюбленим доказом існування альфи був так званий аргумент задуму. Нині ми вже добре знаємо всю помилковість цієї аргументації, але в устах неоманіхейців вона звучала цілком переконливо і неспростовно. Якщо маємо якусь досконало задуману систему, казали вони, і тут за їхній улюблений приклад правив цифровий годинник, то за нею має стояти той, хто спроєктував і створив її. А тепер погляньте на світ природи. І вони примушували глянути на природу мстивим поглядом. Тут їхнім улюбленим доказом були паразити. До речі, ти сама не відаєш, як ви тут на Талассі щасливі без них. Я не стану викликати в тебе огиду розповідями про ті неймовірно хитромудрі способи і адаптації, до яких вдавалися різноманітні істоти, аби вторгатися в чужі організми, особливо людські, і там терзати їх часто густо аж до загибелі. Згадаю лише одного улюбленця неоманіхейців – комаху-наїзника. Це чарівне створіння відкладало свої яйця всередині інших комах, спочатку паралізувавши їх, тож коли їхні личинки вилуплювалися, вони мали собі достатні запаси свіжого, живого м'яса. Неоманіхейці могли розводитись годинами, розписуючи різкі дивини природи як доказ того, що альфа уособлює, коли не верховне зло, то принаймні повну байдужість до людських ідеалів моральності й добра. Не турбуйся, я не зміг би і не стану їх наслідувати. Але мушу згадати, що один з їхніх улюблених доказів – так званий аргумент катастрофи. Типовий приклад, подібних до якого була безліч. Шанувальники Альфи збираються в храмі, щоб благати про допомогу перед лицем загрози стихійного лиха. І храм розвалюється, вбиваючи всіх, тоді як більшість віруючих могла б урятуватися, залишившись удома. Неоманіхейці зібрали томи подібних жахів, лікарні та будинки престарілих, які гинули в пожежах, дитячі заклади, поглинені землетрусами чи вулканічними виверженнями, міста, зруйновані припливними хвилями тощо. Перелік був нескінченний. Звичайно, їхні суперники з числа шанувальників Альфи не збиралися здавати свої позиції без бою. Вони зібрали не менше число протилежних прикладів, різних чудес, які коли-неколи траплялися, рятуючи правовірних від катастрофи. Подібні суперечки точилися в тій або іншій формі кілька тисяч років. Але тільки в двадцять першому столітті, завдяки розвитку нових інформаційних технологій та методів статистичного аналізу, як і ширшому розумінню теорії ймовірностей, стало можливим вирішення цієї проблеми. На пошук відповіді пішло кілька десятиріч, і ще кілька на те, щоб її визнали, по суті, всі розумні люди. А полягала вона ось у чому. Погані речі відбуваються настільки ж часто, як і добрі. Як давно вже підозрювали, Всесвіт просто підкоряється математичним законам імовірності. І, зрозуміло, в цьому не було ані найменших ознак надприродного втручання, чи то на зло, чи то на добро.
Отже, проблеми зла взагалі ніколи не існувало. І очікувати доброзичливості від Всесвіту настільки ж безглуздо, як уявляти собі, ніби в грі чистого випадку можна завжди вигравати. Декотрі з прихильників культу Альфи намагались реабілітуватися, проголосивши, що їхня релігія є вірою в цілковиту нейтральність, за символ якої можна правити дзвоноподібна крива нормального розподілу. Само собою зрозуміло, таке абстрактне божество не надто надихало віруючих. І поки ми не відійшли від математики, скажу, що саме ця наука завдала Альфі ще одного нищівного удару в двадцять першому, чи то було в двадцять другому столітті. Блискучий вчений Курт Бедель довів, що існують певні фундаментальні корінні межі знань, отож ідея про якусь абсолютно всезнаючу істоту, а таким було одне з визначень Альфи, є логічним нонсенсом. Це відкриття дійшло до нас у вигляді такого собі дешевого, але й незабутнього каламбура. Бедель викреслив Бога. Учні полюбляли зображувати його на стінах кольоровими літерами Б В Б. І ясна річ, дехто читав це як «Бог викреслив Беделя». Але повернімось до Альфи. До середини тисячоліття цей культ вже остаточно зійшов на нівець. Практично всі мислячі люди нарешті дійшли згоди з суворим вироком, колись винесеним великим філософом Лукрецієм. Всі релігії докорінно аморальні, бо породжувані ними забобони приносять більше зла, аніж добра. Однак декілька старих культів усе таки спромоглися зберегтись, хоч і в радикально змінених формах, аж до самого кінця землі. А мормони останнього дня і дочки пророка навіть зуміли побудувати свої власні кораблі-розсіювачі. Я часто замислююсь над їхньою подальшою долею. Після дискредитації Альфи залишився Омега, творець усього. З Омегою розправитись не так-то легко, адже створення Всесвіту вимагає певних пояснень. А може і ні? Існує така стародавня філософська байка, набагато мудріша, ніж це спершу здається. Запитання, чому Всесвіт перебуває тут? Відповідь, а де ще йому бути? Все. Для одного ранку, думаю, цього цілком досить. Дякую, Мозесе, відказала Міріса трохи приголомшена. Ви все це вже колись оповідали, так? А як же, і багато разів. Та обіцяй мені дещо. Що саме? Що не візьмеш на віру нічого з того, що я тут напотякав, лише через те, що я так сказав. Жодна філософська проблема не вирішена й досі. Омега ж нікуди не подівся. А подеколи я замислююсь, де Альфа. Частина сьома. Іскри летять вгору. сорок сім. Вознесіння. Її звали Каріна, і було їй вісімнадцять років. І хоч то вперше вона перебувала вночі разом з Кумаром в його човні, але ж ніяк не вперше лежала в його обіймах. Більше того, вона, мабуть, ліпше за всіх могла претендувати на звання його дівчини номер один, за яке йшла напружена боротьба.
Хоч після заходу сонця минуло вже дві години, внутрішній з двох місяців, набагато яскравіший, ближчий, ніж загиблий земний місяць, був майже у повні, і пляж на відстані десь півтора кілометра від них весь був залитий холодним синім місячним світлом. Одразу за першими пальмами віднілося невеличке багаття. Там ще тривав якийсь пікнік. І час від часу до них долинала ледь чутна музика, перекриваючи тихе дзижчання реактивного двигуна, вімкнутого на мінімальні оберти. Кумар, уже досягши першочергової своєї мети, тепер нікуди не поспішав. Але як хороший моряк, час від часу відривався від дівчини, щоб оглянути, що робиться на видноколі, та віддати короткий наказ автопілотові. А Кумар таки правду казав, промайнула в Каріні блаженна думка. Дійсно було щось вельми еротичне в цьому м'якому і рівномірному ритмі човна, особливо коли лежати, як вони, на надувному матраці. Звідавши таке, хіба буде вона коли-небудь задоволена любовними втіхами на суші? До того ж Кумар, на відміну від кількох інших юнаків-тарнійців, з якими вона могла його порівнювати, був навпрочуд ніжний і делікатний. Він був не з тих чоловіків, які дбали лише про власне задоволення. Для нього повним було лише задоволення, поділене на двох. Поки він у мені, міркувала Каріна, відчуваю, що я для нього єдина дівчина в світі, хоча знаю напевне, що це не так. Каріна усвідомлювала, що вони віддаляються від селища, та це її не турбувало. Вона бажала, щоб ця мить тривала вічно, навіть не помітила б, якби човен раптом помчав на повній швидкості у відкритий океан, де не видно землі, та хай навіть у кругосвітню подорож. Кумар знав, що робить, і не в одному розумінні цього слова. Адже її насолоді сприяло те цілковите довір'я, яке він навіював. У його обіймах вона забула про житейські клопоти і нелади. Майбутнього не існувало, було лише нескінченне теперішнє. Однак час минав, і внутрішній місяць був уже значно вище в небі. Після мові кохання їхні губи ще мляво обстежували зони пристрасті, коли гідрореактивний двигун ущух, а човен поступово зупинився. «Приїхали», – сказав Кумар, і в його голосі чулося збудження. Куди це саме приїхали? Ліниво подумала Каріна, коли вони розняли обійма. Здавалося, минули години відтоді, як вона востаннє глянула на берег. Їй було байдуже, видно його чи ні. Вона неквапно підвелась, намагаючись зберігти рівновагу, бо човен погойдувався і, розплющивши очі, вдивлявся в оту казкову країну на місці, де ще не так давно було лише жалюгідне болото, гордо, хоч і не точно назване Мангровою бухтою. Звичайно, це не вперше вона стикалася з високим рівнем технології. Плавильна та головний відтворювач на північному острові були набагато більші за розмірами, справляли глибше враження. Та побачити цей яскраво освітлений лабіринт труб резервуарів, кранів та маніпуляторів, сполучення корабельні і хімічного заводу, яке справно працювало в цілковитій тиші під зірками і без жодної людської істоти, скільки сягало око, було справжнім шоком, як для очей, так і для психіки.
Серед суцільної нічної тиші раптом почувся плескіт, то Кумар кинув у воду якір. «Ходімо», – пустотливо сказав він. «Хочу щось тобі показати». «А це безпечно?» «Звичайно, я ж тут бував безліч разів». «І не сам, ясна річ», – подумала Каріна. Та не встигла ще нічого вимовити, як він був уже за бортом. Вода була трохи вище за пояс і досі зберігала стільки денного тепла, що здавалося мало не гарячою. І коли Каріна з Кумаром рука в руку ступили на пляж, то відчули легку прохолоду від свіжого нічного вітерця. Вони вийшли з моря, помереженого крихітними хвильками, наче ті Адам з Євою, які отримали ключі від механізованого Едему. Не хвилюйся, заспокійливо мовив Кумар. Я знаю тут усе, як свої п'ять пальців. Доктор Лоренсон мені все розтлумачив. Але я знайшов дещо невідоме, на мою думку, навіть йому. Вони йшли вздовж витягнутої плетениці труб з підсиленою теплоізоляцією, які тяглися на підпорах заввишки біля метра від землі. І Каріна вперше змогла чітко почути пульсуючий звук смоків, які гнали охолоджувальну рідину по всьому цьому сплетінню водоводів та теплообмінників навколо них. Ось підійшли до того знаменитого резервуару, де було знайдено скорпа. Води там було майже не видно. Вся поверхня була вкрита майже суцільною масою переплутаних водоростей. На Талассі не було плазунів, але ці товстелезні гнучкі стебла нагадали Каріні переплетених змій. Вони пройшли повз низку водостоків та маленьких шлюзів, на цей час зачинених, аж нарешті дійшли обширної відкритої зони, розташованої досить далеко від основного морозильного обладнання. Коли вони виходили за межі центрального комплексу, Кумар весело помахав рукою камері теплоконтролю. Пізніше так ніхто й не зміг з'ясувати, чому того критичного моменту вона була вимкнена. Тут морозильні резервуари, пояснив Кумар. У кожному по шістсот тонн. дев'яносто п'ять відсотків води, п'ять відсотків водоростей. Що тут такого смішного? Не смішного, а дуже дивного, відповіла Каріна, ще всміхаючись. Тільки подумати, наші океанські ліси опиняться десь на далеких зірках. Хто б міг таке собі колись уявити? Але ж не це є причина, чому ти мене сюди привів. Ні. М'яко погодився Кумар. Дивись. Спершу вона не могла побачити, на що він їй вказує. Тоді її мозок спромігся збагнути, що саме там блимає вдалечині, і вона зрозуміла. То було старе диво, ясна річ. Таке робили люди вже понад тисячу років у багатьох світах. Але самій своїми очима побачити, від цього в неї не лише перехопило подих, а й усю охопило благоговіння. Тепер, коли вони підійшли ближче до найдальшого резервуара, вона могла це побачити чіткіше. Тоненька ниточка світла, явно не ширша, ніж пара сантиметрів, линула вгору до зірок, пряма і реальна, як лазерний промінь. Її очі простежили за нею, аж доки вона, звузившись, не зникла з зору, не даючи змоги встановити, де саме відбулося це зникнення.
Але її погляд запаморочливо нісся все вище вгору, аж доки вперся просто в зеніт, де нерухомо висіла одна лише зірка, в той час, як усі інші, блідші, але природні, рухалися повз неї в західному напрямку. Подібно до якогось космічного павука, Магелан опустив одну нитку свого павутіння і от-от підніме трофей, який прагне захопити з цього світу, що простягнувся під ним. Стоячи нарешті біля самого краю вже готової льодової брили, Каріна була здивована ще раз. Уся поверхня льоду була вкрита блискучим шаром золотої фольги, нагадуючи дівчині про подарунки дітям на день народження чи на щорічний фестиваль висадки. Теплоізоляція, пояснив Кумар. І вона справді виконана з золота. Приблизно два атоми завтовшки. Без неї половина льоду знов розтанула б, іще не долетівши до щита. З ізоляцією чи ні, але Каріна відчувала босими ногами пекучий холод, коли Кумар вивів її на заморожену брилу. Якийсь десяток кроків, і вони досягли її центра. А там побачили туго натягнуту стрічку, яка дивно і не по-металічному виблискуючи, простяглася як не до зірок, то принаймні на тридцять тисяч кілометрів, до стаціонарної орбіти, де припаркований був зараз Магелан. Вона закінчувалася у якомусь циліндричному барабані, всіяному різноманітними приладами та двигунами керування, призначеними явно діяти як рухомий і розумний захопний гак, що влучає точно в ціль після довгого спуску крізь атмосферу. Все це обладнання виглядало навдивовижу простим, навіть дещо наївним, облудне враження, яке справляли досконалі вироби передової технології. Каріна раптом затремтіла, але не від холоду під ногами, якого вже майже не помічала. «А ти певен, що тут нам безпечно?» – запитала вона стривожено. А вже ж, вони завжди починають підйом рівно опівночі, секунда в секунду, а до цього ще довгенько. Тут маємо чудове видовище, але не думаю, що так надовго затримаємось. Тепер Кумар став навколішки і притулив вухо до цієї неймовірної стрічки, що з'єднувала корабель із планетою в одне ціле. Цікаво, збентежено подумала дівчина, чи розлетяться вони в різні боки, якщо стрічка раптом порветься. Послухай-но, прошепотів він. Вона не знала, чого сподіватися. Іноді, вже через роки, коли мала на те душевні сили, намагалася відтворити в пам'яті всю магію тієї миті. Але ніколи не була певна, що це їй вдалося. Спочатку Каріні здалося, що ніби чує найнижчу ноту якоїсь гігантської арфи, чиї струни натягнуто між двома світами. Від цього звуку в неї мурашки побігли по хребту, а волосинки на потилиці заворушилися. Тут діяв рефлекс страху, закладений в інстинкт іще первісної людини, на яку чатувала небезпека в диких джунглях землі. Потім, трохи звикнувши до цього звуку, вона змогла розпізнати в ньому цілий спектр мінливих обертонів у вельми широкому діапазоні.
аж до самих меж чутності і, напевно, далеко поза ці межі. Вони зливалися і накладалися, і їхнє звучання своєю несталістю в поєднанні з регулярною повторюваністю нагадувало морський прибій. Чим далі вона слухала, тим більше відчувала, як це схоже на нескінченні удари хвиль об спустошений берег. Їй здалося навіть, що вона чує, як космічне море накочується на береги всіх світів одночасно, і цей звук, лунаючи крізь пронизливу порожнечу Всесвіту, вселяв жах своєю безглуздою марністю. Аж ось вона розпізнала нові елементи в цій неймовірно складній симфонії. Почула гучні й протяжні звуки, породжувані начебто тим, що десь за тисячі кілометрів ці натягнуті струни перебирали чиїсь велетенські пальці. Може, якісь електричні розряди десь у буремній таласянській іоносфері? І ще, чи то була чистісінька уява, породжена її власними неусвідомленими страхами? Їй здавалося, що час від часу чує то слабке скиглення злих духів, то примарні зойки всіх тих хворих та голодуючих діток, що загинули на землі протягом страхітливих століть. І настала мить, коли вже не під силу їй було витримувати це далі. «Я боюся, кумаре», – прошепотіла вона, торкаючи його за плече. «Ходімо звідси». Але кумар був іще весь там, серед зірок. З напіврозтуленим ротом він не відривав вуха від тієї резонуючої струни, загіпнотизований її вабливими солодкозвучними піснями. Він навіть не помітив, коли Каріна, сердита не менше ніж перелякана, продроботіла через весь загорнутий фольгою лід, ставши на рідний ґрунт, від якого зразу потеплішало. А не помітив, бо його вухо відчуло раптом щось нове, звуковий ряд, який наче вимагав його нагальної уваги. То звучала не інакше, як гігантська струнна фанфара, якщо можливо таку собі уявити, і звучала вона здалеку і невимовно тужливо. Та от цей звук став наближатися й гучнішати. Такого захоплюючого звуку кумар не чув за все своє життя, і юнак завмер у благоговійному трепеті. Йому навіть здавалося, що стрічкою вниз до нього стремливо мчить щось. Він усвідомив правду секундою пізніше, коли першим поштовхом ударної хвилі його розпластало по золотій фользі, а крига за його спиною заворушилась. І тоді востаннє кумар Леонідас окинув поглядом тендітну красу своєї сплячої планети, побачив перекошене від жаху, підведене догори обличчя дівчини, яка пам'ятатиме цю мить до останньої хвилини свого життя. Зістрибувати вже було запізно. І так цей маленький лев вознісся до мовчазних зірок, голий та самотній.